Падали дощі, фасольку саджу, шпарагівку другу вже. Одна вже зійшла, жовтенька, а то біленька шпарагівочка така о, маю. Вона дуже урожайна і дуже скоро цей, що можна навіть після грядок ще її садити, і буде шпарагівка.
То по скільки кладете?
Я кладу, моя мама все клала п'ять-шість, а я тільки в сиписі. Ну, дуже багато ні, але бо шпарагівка вона і, і нічого не, то невелика фасоля така, що вона. Це вона дуже урожайна. Та й може не вся зійти, щось може підгризти, тут слимаків вистачає. О, маю таку тяпку, підготувала собі ряди, поляла, бо нереально було в землю в сиру, а потім ще раз поляю вже під вечір рядочки. Як це я не жалію, бо я фасолю маю свою, то не купована, купила якоїсь, то ще б насадила її. Пару фасолин тридцять гривень заплатила. Пару фасолин. О.
А віддаліку даєте?
Та я знаю, тако на п'ять, можна трошки більше. Бо якщо велика фасоля, я маю ящик, я вже його посадила біленький, то там вона грубша, вона більший, ширший кущ, має таке листя листати, то її треба рідше трохи садити.
А удобряти чим?
А удобряти добром, добром, гноянкою, під перекопку давати гній, хто має, поливати добре, поки зійде, і вважати, бо фасоля вмерзає, як зійде, треба пам'ятати за то. Між, між рядочками роблю так, щоб їх так, як бульбу підгортати, щоб краще кущ тримався і вона не розлягалася, щоб стручки не були в землі. О, працюємо, висаджуємо, будемо виховувати, а потім споживати. Так, з Божою допомогою.